Забрали все. Усе забрали. Клунок зерна. Забрали все. Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чомсь не несе. Дитя вже ручки простягає. Я хочу їсти. Чом не йдеш? Сльозами мамочку благає. Іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі? Та там й мишей вже нема. Гуля там вітер, як на дворі. Сліду й немає й від зерна. Молила мати, помогли. Прийшли і хату обшукали, знайшли, забрали, повезли. Та ще й наганом пригрозили, назвали ворогом кати, а їх вмирати залишили. Привели смерть, самі пішли. Лежала мати, та не чула ні плач дитини, ні мольби. Вона вже в іншім світі була, де цвіли райські сади. Дитя ще довго маму звало, та ніжно гладило її, на груди їй голівку клало, та в мами в губи вже німі. Голодне, змучене, заспало, матусю ручками обняв, життя повільненько згасало, і він нікого вже не звав. Застогнав сумно дзвін в дзвіниці, про сумну звісточку звостив, а їх вже винесли з хатини, разом на воза положив. Погуляв голод в Україні, скільки то людей він забрав, за їх душечку невинні, у скорботі свічечку постав.